Вітаю! Сьогодні буду готувати пиріг 12 ложок. Без вершкового масла, без вагів виходить мега смачно. Всі інгредієнти будуть в описі під цим відео. Беру миску, вбиваю в неї яйця. Додаю цукор, я вже відміряла 12 столових ложок. Трішки додам ванільного цукру, буквально пів пакетика, і дрібку солі. І все перемішаю вінчиком. Також додам 12 столових ложок молока. Тепер додам 12 столових ложок олії. За бажанням до цього пирога можна додати горіхи, свіжі ягоди, сухофрукти, все, що хто полюбляє. Я додам трішки маку, я його промила і просушила. І залишилось відміряти 12 столових ложок борошна. І все гарненько перемішую, щоб не було грудочок. Ось такий має вигляд тісто. Тепер беру форму, застелила її пергаментним папером і змастила олією. І переливаю до нього тісто. І ставлю в розігріту духовку на 180 градусів приблизно 20-25 хвилин. Ось і спікся пиріг. Присиплю його цукровою пудрою і буду нарізати. Погляньте, як виглядає, який має вигляд всередині, м'який, ніжний. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!